Ми десь 1 300 000 тонн експортуємо через порти Дунайського регіону. Це Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ. Через Дунайські порти та ще через <laughs> бордер, через кордон ці залізницею та автівками, то ми досягнемо десь 5 мільйонів тонн щомісячно, що більш-менш влаштовує. До війни ми експортували десь 5 мільйонів тонн різноманітної агропродукції. Це судно десь 10 тисяч тонн пшениці буде вивозити. Наскільки я пам'ятаю, воно йде до Туреччини. Це вже друге судно. Ну і далі насичує ринок наших партнерів, імпортерів нашої аграрної продукції. Морськими коридорами на сьогоднішній ранок був 6 тисяч, 625 чи 635 тисяч тонн. Ми би, ну, хотіли б, щоб розширити цю продукцію, не тільки агропродукцію, а ще б, ну, яку металургійну нашу продукцію, що є там, чи які рудні товари, щоб ми могли теж експортувати.